Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні завітати у лабораторію до професорки Льолі та подивитись, які цікаві досліди вона нам сьогодні покаже. Тож, рушаймо. Привіт, діти! Я професорка Льоля і дуже полюбляю робити різні цікаві досліди. Для цього я купила ось такий спеціальний набір, який називається «Скажена молекула». І зараз ми з вами за допомогою нього зробимо дослід. У наборі у нас є спеціальна пробірка. Також у наборі у нас іде піпетка та ложечка. А окрім цього, у наборі йде хлорид натрію та альгінат натрію червоного та жовтого кольорів. Тому цей дослід самостійно робити ні в якому разі не можна. Цей дослід треба робити за допомогою батьків або під їх наглядом. Отже, для першого досліду, який називається «Маленька вогняна куля», нам потрібно у нашу пробірочку налити звичайну водичку. Небагато, десь половинку. Ось так. Так, чудово. Тепер я ножицями відкриваю хлорид натрію. Це такий порошок. І за допомогою спеціальної ложечки набираю ложечку і всипаю у пробірку. Бачите? Оп. Тепер мені потрібно пробірочку закрутити і добренько потрусити, доки весь порошок не розчиниться. Він досить швидко це робить. Бачите? Вже нема. Ще потрясемо. Ось так. Бачите? Оп! І залишилась лише водичка. Тепер відкриваємо наш альгінат жовтий та альгінат якого кольору? Вірно, червоненький. Це сміття.
Беру піпеточку і набираю у піпеточку. Оп, відкриваю колбу. І наш альгінатик маленькими крапельками крапаю. Пум, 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 пум. Бачите, з'являються краплинки, ніби горошинки. Тепер залишки на серветочку. Тепер візьмемо жовтий альгінат. І так само крапаємо по одній крапельці. Бачите, тепер у нас плавають жовті крапельки разом із червоними. Це все відбувається за допомогою хімічних процесів. Але про них ви дізнаєтесь пізніше, коли підете у школу. А доки це просто цікавий дослід. І таким чином у нас у колбі плавають різнокольорові кульки, червоні та жовті. Ось такий цікавий дослід. А тепер другий дослід, який називається мерзенний хробак. Для цього нам знадобляться ті ж самі інгредієнти: альгінат натрію двох кольорів та хлорид кальцію. Для початку набираємо знову водичку у нашу пробірку. О, багатенько. Ну нічого. Тепер за допомогою хлориду кальцію насипаємо ложечку, порошочку. Оп. Так. Закриваємо і збовтуємо, щоб весь порошочок розчинився. Нема? Нема. Вставляємо. І тепер набираємо наш жовтий альгінат. О, повну піпетку набрала.
Відкриваю нашу пробірку і починаю не крапати, як на минулому досліді, а видавлюю одним рухом. Бачите? З'являються хробаки довгі-довгі. Давайте тепер зробимо червоних. Набираємо червоний альгінат повну піпетку і різким рухом видавлюємо. Бачите? З'являються, давайте ще наберемо. З'являються довгі-довгі, ніби хробаки. Нехай їм не буде сумно. Оп, оп. Так, закручуємо. Давайте подивимось, як вони там плавають. Бачите? Вони стали довгі, довгі. Ось такі. Ось такі цікаві досліди ми з вами сьогодні робили. І я на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення! Але приходьте ще до мене в лабораторію. Пока!